Освітню програму. Дуже дякую.
Чекаємо, чекаємо. З великим задоволенням представляю професорці кафедри інформаційних технологій Наталії Робертовні. Будь ласка.
Добрий день, шановні колеги, Шановна пані Наталю.
Голосніше.
Я хочу сказати, що зараз всім нам зрозуміло, що переживає вибух, новий вибух технологічний, і дуже важливі тенденції ми зараз переживаємо, які пов'язані зі зростанням ролі інформаційних технологій, штучного інтелекту і так далі. І зрозуміло всім, що зараз в таких умовах все більш стають потрібними люди, які не просто вміють користуватися такими технологіями, а вміють ще організувати ці процеси, оптимально їх використовувати, організовувати колективи працівників, які вміють і розробляти, і впроваджувати, використовувати такі технології. І тому, мені здається, наші освітні програми магістерські можуть надати відповідні навички і знання для людей, які хочуть, ну, спеціалізуватися саме в цьому напрямку, в напрямку розвитку сучасних інформаційних технологій. І для цього ми можемо запропонувати дві освітні програми. Сучасні інформаційні технології базуються на двох китах. Да? Це, по-перше, програмна інженерія, інженерія програмного забезпечення, коли ми говоримо про розробку програм, да, софту так званого для інформаційних систем і технологій, і на розробці технічних пристроїв для цих технологій. І ось перший напрям нашої магістерської програми, це перша магістерська програма, це інженерія програмного забезпечення. І тут ми зосереджуємося на тому, що сучасна розробка програмного забезпечення – це такий промисловий процес, який складається з великої кількості важливих етапів, від виявлення потреб користувачів до розробки, проєктування, розробки, впровадження, супроводження цих продуктів. І це дуже складні продукти, і це дуже складні процеси такої промислової якості. І тому наша магістерська програма заточена на те, щоб такі спеціалісти могли, по-перше, знати оці всі сучасні технології промислової розробки програмного забезпечення і вміли керувати і як проектами відповідними, так і колективами розробників, і навіть розробниками, які навіть дослідниками, колективами дослідників таких систем. Значить, це те, що стосується, і ви можете на цьому слайді побачити деякі основні дисципліни, які є в нашій освітній програмі знизу, і побачити, що дійсно це заточено на сучасні технології і саме на ці проекти розробки як для керівників подібних проєктів. Інший бік сучасних інформаційних технологій – це комп'ютерна інженерія, і це вже зосередженість на технічних пристроях, на комп'ютерах, на комп'ютерних мережах, на розподілених комп'ютерних мережах, що зараз, ну, дуже актуально, на вбудованих системах, таких, які мають на увазі сучасні розумні системи, типу розумного будинку, розумного міста і так далі. І знову-таки магістерська програма дозволяє навчитися керувати подібними проектами, навчитися моделювати подібні системи, досліджувати їх, аналізувати і таким чином впроваджувати, ну, ці системи, розробляти, впроваджувати їх найбільш ефективним якимось шляхом. Хочу додати лише тільки, що наша ситуація в нашому навчальному закладі дозволяє нам індивідуально підходити до кожного студента, і це виражається в тому, що у нас в процесі нашого навчання є декілька робот, які повинен кожен студент виконати, і в процесі виконання кожної роботи ми можемо дозволити і підтримати студенту спеціалізуватись на тому, що йому більш потрібно, на тому, що його цікавить, і тому що це дуже широкий спектр різних технологій, як ви розумієте, сучасні інформаційні системи. І ми можемо підтримувати кожного в тому напрямку, який він обрав для себе, для того, щоб наприкінці він був вже таким досконалим спеціалістом саме в якійсь конкретній галузі, яка йому цікава. Дякую.
Дякую.
Я вам дуже дякую. У мене є декілька питань. Так як це магістерський рівень освіти, скажіть, будь ласка, яка попередня освіта може стати от, і долучитися до магістерської програми? Тому що це дуже спеціалізована така ну, програми. Які спеціальності?
Будь-які. Світлана, прошу.
Давайте дам, можливо, це питання більш до мене. На сьогоднішній день немає прив'язки до того, з якої освіти вступати на комп'ютерну інженерію. Тому що якщо це вже досвідчені люди, вони, коли обирають цю програму, вони вже будуються на якомусь бекграунді. Тобто ж вони вже, можливо, займаються цим. Тобто ж вони можуть попередньо мати якусь іншу освіту, яка може бути у сфері там фінансів, але їх життя прийшло до того, що вони займаються в своїй роботі саме комп'ютерними технологіями, і вони бажають отримати вже саме професійну освіту і отримати підтвердження своїх навичок. Тому, в принципі, на сьогоднішній день на магістратуру, на цю саме освітню програму можна вступати з будь-якої, якщо ви знаєте, що ви можете справитися з цією спеціальністю.
Тим більше, Наталю, можна я добавлю? Тим більше, я дочка військового, я знаю, що військові командири – це технічно освічені люди, технічно освічені люди, майже всі.
Так, так.
Це люди, для яких зараз потрібна, необхідна і ще трошечки в інформаційних технологіях трошечки підняти свій рівень або просто здобути цю освітню кваліфікацію, щоб зайняти певний командирський рівень, розумієте?
Ну, підвищити, так.
Трошки вищий. Да, всі військові, особливо командири, я знаю, я дитинство пройшло в військовому містечку, я знаю, що це всі люди технічно надзвичайно освічені, надзвичайно.
Розумію.
А ще чому я запрошую цих людей до нас? Тому що ми єдиний профільний вуз регіону, ми так і називаємося, Інститут економіки і інформаційних технологій. Якщо скрізь десь щось є, потрішечки там, а ми інформаційних технологій. Я запрошую.